Всім привіт! Сьогодні з вами Myshko Gr і ми будемо проходити Minecraft Dungeons. У нас є отака скелетова броня. Я думаю, що нам, що нам вигідно поміняти її на броню оцелота. Бо чим більше броня, чим більше в тебе буде. Чим краще броня, чим більше в тебе буде Х П. Ага, це ми поки що не будемо. У нас це Ендер. Ми поки що не будемо це проходити. Ага. Наша задача ха, пройти фортецю. Йой, четвертий рівень. Ага, ага. Ага, ага, ага. Це що? Ну, добре. Королівська варта. Поїхали! Зараз ми будемо якось е, е, думати, як убивати вартових. О, морок. Так. В, вони, вони дуже сильно пробивають. Ну, добре, що мені хоча б випад, випала свинина. О! Душова ця свиня. Ага, і це щоб не, не пробивали. Пішли. сто сорок чотири я прям наношу. Поки що будемо економити стріли. І скидаємо, і можемо скинути їх у провалля, прірву. Давай, вовк, давай!
Пішли. Оно вартовий. Нам треба тікати поки що від нього. Так, вовк, ти тут. Ні. Вовка вбили. Ні, не вбили. Ще не вбили. Супер. Ми вбили першого вартового. Це дуже добре. Нам доведеться мені ще буде думати тактику про них, бо їх буде дуже багато на останньому рівні. А це, якщо що, передостанній. Так, вовк, вовк умер. Я вже намагався його прикликати сюди. Давай, скидаємо. Маяк. Скинули. Туди пройдемо. Може, там щось буде? Угу. Нічого. Я думав, ми щось пропустили. О, це вже щось. Голем ключ. Ех. Що ж, доведе... Що ж, доведеться трохи помучитись. Де ж ти? Голем ключ. Зілля невидимості, супер. Пішли. Пішли. Пішли, тут треба бути уважним.
Перша моя смерть. Ну, добре, хоча б, що вже вони не будуть спавнитись. Ем, поборник, нас, наші, наші ти. Супер. А де скринька? Я чув звук. Ех. Давайте, давайте остерігаємося мороків. На цьому рівні вони дуже сильні. Оце статуї вартових. Зараз будемо знести їм прикраси, якщо це можливо. Ні, неможливо. А погано. Тоді можна було би з них познущатися трохи. Поборники, йдіть ви. Пийте чайок. Я хочу пройти. О, супер стріли. Хліб. Я знаю, як тут можна е, зробити, не, не проходячи оцю штуку. Бо тут не треба проходити. Його там буде е, знову на ключа треба знайти. А якщо ми просто натиснемо на отой колодязь, то, то ми зможемо швидше пройти. Евокер. Сюди. Зараз будемо тебе мучити. Так, я не хочу померти. Я не хочу помирати від цього вогню. О, зілля. Це чудово. Бах! Отак вам, скелети. І отак тобі, павуче.
Нарешті е, ми зможемо поламати столи. І вони не зможуть годуватись. Сюди. Да, destroy the buffet. Треба столи знищити. І вбити оцих усіх їхніх кухарів. Щоб вони не могли куховарити. Я не впевнений, чи хто, окрім кухарів, вміє готувати. У них цих забивателів. Зараз буде ще один буфет, супер. Ну, дещо ми не можемо, але, ну, практично то ми всіх кухарів, ми зар... майже всіх кухарів зараз побили і можемо просто з насолодою іти далі. А, ще чотири стола. Виходить, усього шістнадцять столів у них. Так мало. Зараз будемо надавати їм їсти. Так. О, йой, які величезні стріли наношу я. Ага. Час. Reach the throne room. Будемо зараз. О, я підняв рівень. Зараз будемо дістати ось до головного боса. Самі побачите, чи кине він нам виклик, чи ні. Самі побачите. Я думаю, що ви вже здогадалися, що він дуже лякливий, оскільки він багато кого призивав і сам тікав. Він єдиний у своєму роді. Так, давай. Ідемо до тронної зали. Ага. Дякую, Пірінка, що ти можеш їх законтрити.
Ні, я це знати вже. У мене мало хп. Молодець вовк. Отак. Я думаю, що ми зараз будемо їх всім нашим маяком, то що вже у нас назбиралося достатньо душ для зарядки. Пішли вбивати стріли для невидимості. Ага. Все. Ми пішли до тронної зали. Пам. Так. Тактика досі спрацьовує. Наша проти чародіїв. Але не завжди прямо така чітка. Це вже зрозуміло. Чекаємо, я не хочу ще раз померти. Очі. Погнали. Погнали.
І ми яблуко і погнали. За стіну. Угу. А як він за стіни може? Оце я ще ні разу не бачив. Супер. Тепер усе значно легше. Я прям здивувався, коли помітив, що воно через стіни. Якщо ви цього помічали на моїх відео, то це добре. Бо я цього не помічав. О, сапліс. Мене отак бісять ті вартові. Ну, то ти що, лякаєшся, да? Ем... Боже. Він... Він дуже сильно лякливий. Так, вовка убили. Зараз заженемо їх кудись. Все. Добре. Супер. Супер. Ма... Наша тактика проти них спрацювала, коли їх дуже багато. І ще спавняться. Мене вбили. Два життя ще. Так. Погнали. Погнали яблуко з'їсти. Зараз будемо топтати йому трон. Щоб потім. Е.
Ага. Ми майже. Ага, прямо до мене літає, щоб я його вбив. Не бачив ще не таке. А! Тікаємо, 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 тікаємо. Останнє життя. Спрацювало. Та блін, скільки можна? Це один з найскладніших рівнів. А. Yes! Скі... Та скільки можна? У мене вже не вистачає заряду. Йой. Це остання хвиля, так? Да, остання.
І ми перемогли.
Arch-Illager escaped to the ramparts. Press on, hero. You mustn't let him get away.
Що нам зі скриньки випаде? До побачення, сьогодні з вами був Myshko Gr, гарного перегляду. Якщо ви будете дивитися якихось інших відео. Не, навіть не моїх. До побачення.